Вправа тисяча чотириста дев'ять. Виконай дії. Ну що ж, почнемо, дивимося в першому завданні. Треба від ста тридцяти семи цілих сорока двох сотих відняти п'ятнадцять і відняти дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. Ну що ж, давайте спочатку віднімемо п'ятнадцять. Це просто зробити, навіть усно можна записати. Пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять сім мінус десять це буде сто двадцять сім, а сто двадцять сім мінус п'ять це буде сто двадцять два. То записуємо, що ціла частина у нас буде сто двадцять дві цілих і ще залишається в нас сорок дві соті. Від них треба відняти дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо сто двадцять дві цілі і сорок дві соті. Треба відняти дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. Дописуємо тут один нуль, віднімаємо. Так, нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. десять мінус сім це три. два, забрали одиницю, це один. один мінус два не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус два це дев'ять. Далі чотири, забрали одиницю, це три. три мінус один це два. Далі два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять це три. Далі двійка, забрали одиницю, це один. Тут буде просто один. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює сто тринадцять цілих двісті дев'яносто три тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо, треба знайти різницю тисяча сто сорок сім цілих п'ятдесят вісім сотих і суми сто сорок дві цілих тридцять сім сотих та вісім цілих тринадцять сотих. Ну що ж, давайте ми цю суму в дужках знайдемо усно, тобто пишемо, що це дорівнює. Пишемо. Отже, тисяча сто сорок сім цілих п'ятдесят вісім сотих відняти. Перша найбільший пріоритет у нас дія в дужках. Знаходимо сто сорок два плюс вісім, це буде сто п'ятдесят, то пишемо сто п'ятдесят цілих. Так. А тепер рахуємо соті частини тридцять сім сотих і тринадцять сотих, це у нас буде п'ятдесят сотих. Можна було записати п'ять десятих, тут не грає ролі, і так, і так. Ну, а тепер віднімаємо. Давайте будемо віднімати стовпчик. Отже, хоча, ні, давайте в стовпчик, бо тут можна помилитися, тут сто сорок сім, а тут сто п'ятдесят. Це буде менше, ніж тисячу. Ну що ж, записуємо тисячу сто сорок сім цілих п'ятдесят вісім сотих Відняти сто п'ятдесят цілих і п'ятдесят десятих, п'ятдесят сотих. Віднімаємо. Так, вісім мінус нуль це буде вісім, п'ять мінус п'ять це нуль, сім мінус нуль це сім. Далі чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять це дев'ять. Далі один, забрали одиницю, це нуль, нуль мінус один не віднімається, позичаємо. десять мінус один це дев'ять. один мінус один нуль, попереду не пишемо, ставимо кому. Ну що ж, записуємо, що різниця у нас буде дев'ятсот дев'яносто сім цілих і вісім сотих. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо, від сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят дві соті треба відняти сто сорок дві цілих сімдесят вісім сотих. І до цієї різниці треба додати одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять сотих. Давайте спочатку будемо тоді виконувати дії в дужках, найбільший пріоритет. Тобто від сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят дві соті треба відняти сто сорок дві цілі сімдесят вісім сотих. Віднімаємо. Ну що ж, два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім це чотири. п'ять, забрали одиницю, це чотири. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім це буде сім. Далі дев'ять забрали одиницю, це вісім. вісім мінус два це шість. п'ять мінус чотири це один. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ставимо кому і записуємо, що різниця, та що в дужках, у нас дорівнює шістнадцять цілих. Пишемо сімдесят чотири сотих. До неї треба додати одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Отже, записуємо тоді шістнадцять цілих сімдесят чотири сотих. Треба додати одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних. Додаємо. Так, тут у нас просто буде дев'ять в кінці, там пусто або нуль. чотири плюс вісім це дванадцять. два пишемо одиницю в старший розряд. сім плюс один плюс один це дев'ять. шість плюс один це сім. один плюс один це два. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює двадцять сім цілих дев'ятсот двадцять дев'ять тисячних. Є. Переходимо до наступного четвертого завдання. Бачимо, треба від чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві соті відняти суму сто тринадцять цілих сорок три сотих і тисячу двісті дев'яносто вісім цілих три десятих. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо суму, бо це в нас найбільший пріоритет. То записуємо тоді, що це дорівнює. Переписуємо поки що без змін чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих і п'ятдесят дві соті. Треба відняти. Ну а тепер знаходимо суму. Додаємо стовпчик, записуємо сто тринадцять, пишемо сто тринадцять цілих сорок три соті. Треба додати тисячу двісті дев'яносто вісім цілих три десяті. Додаємо. Тут у нас буде просто три. чотири плюс три – це сім. три плюс вісім – це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. один плюс дев'ять – це десять, плюс одиниця – це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. один плюс два – це три, плюс один – це чотири. А тут буде просто одиниця. Ставимо кому і записуємо, що тоді у нас сума дорівнює тисяча чотириста одинадцять цілих сімдесят три соті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві соті. Треба відняти тисячу чотириста одинадцять цілих сімдесят три соті. Віднімаємо. два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. п'ять забрали одиницю – це чотири. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім – це сім. сім забрали одиницю – це шість. шість мінус один – це п'ять. дев'ять мінус один – це вісім. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. чотири забрали одиницю – це три. три мінус один – це два. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять цілих і сімдесят дев'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів, які ми виконували в стовпчик. На цьому вправу завершено.